Дрімайко.
Всім привіт! Ви на каналі Дрімайко. Мене звати Шуня. І сьогодні до мене завітала така мила принцеса, яку звати Настя, привіт, давай 5!
Настя.
Розкажи, скільки тобі рочків?
5,5.
5,5? А ти куди ходиш, в школу чи в дитячий садочок?
Я не ходжу не в школу, не в дитячий садочок.
А чим же ти займаєшся?
Скрипкою, гімнастикою, художкою, багато чим.
Нічого собі, а що тобі найбільше подобається?
Малювати.
Малювати? Слухай, Настя, тут у нас якась купа, купа якихось пакунків. Я навіть не знаю, що там.
Я теж.
Ти теж не знаєш? Я тільки знаю, що ці пакунки нам надіслала львівська майстерня "Зробив Тато". Я так хочу подивитись, що ж в них там всередині. Хочеш розпакувати?
Так.
Тоді поїхали! Ого, Настюша, скільки тут деталей! Як ти думаєш, що це все?
Я не знаю, тільки знаю, що це мій улюблений колір.
Блакитний?
Так.
Слухай, мені тут, здається, якісь підказки є. Давай прочитаємо.
Перший поверх, мури, дах.
Другий поверх, мури і... Що ж це може бути?
Та це ж палац!
Палац! Тоді хочеш збирати!
Фух, нарешті збудували.
Так, це було довго.
Слухай, такий здоровенний палац у нас вийшов.
Так.
Слухай, а хто тут може жити, Настюш?
А може, мої морські свинки?
Морські свинки? А як їх звати?
Тигрик і сарделька.
А може ми тут пограємо в принцес?
Так.
Так, давай, давай грати. Настюша! Принцесо! Ти де? Тут...
Я
А ось ти де!
так.
Тут такий здоровенний палац одразу і не побачиш тебе. Слухай, а що ти там робиш?
Чекаю на свого принца.
А я не бачу принца. Не бачу. Настя, тобі сподобався палац?
Так.
Дуже?
Так.
А ти знаєш, що зможеш тут поселити своїх свинок вдома.
Хі.
Тому що Дрімайко цей палац дарує тобі.
Супер!
Клас! А ви, дорогі друзі, якщо вам палац сподобався так само, як Насті, можете його придбати за посиланням під відео. Настюша, я тут щось знайшла.
І я тут щось знайшла.
А що саме, розкажи?
Якийсь ноутбук.
Ноутбук? А що з ним можна робити?
Малювати, писати мамі щось приємне, цифри, літери та букви.
Ого, а у мене тут набір для трохи старших діток. З ним вони зможуть вивчати дроби. До речі, ці набори створені у львівській майстерні "Зробив Тато". І їх ви можете виграти в нашій групі на Фейсбуці. Так, Настюша, треба прощатися з нашими друзями, а ви, щоб не прогавити усі новини, не забувайте підписуйтесь на наш канал і ставте лайки. Па-па!
А!